На Прикарпатті викрито правопорушника. Поліцейські викрили двадцятисемирічного чоловіка на збуті вогнепальної зброї та набоїв. Фігуранту вже повідомлено про підозру та обрано запобіжний захід. Наразі поліцейські встановлюють джерела походження зброї та спільників, причетних до незаконного збуту. Протиправну діяльність мешканця села Загвіздя задокументували слідчі слідчого управління спільно з оперативниками карного розшуку ГУ Н П Івано-Франківській області за силової підтримки спецпризначенців обласної поліції. Правоохоронці встановили, що фігурант упродовж року збув два автомати та п'ятсот тридцять патронів до них. За вогнепальну зброю та боєприпаси чоловік отримав тисячу п'ятсот доларів С Ш А та понад п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Чоловіка затримали за місцем проживання, правоохоронці провели обшуки, вилучені речові докази направили на експертизу. Фігуранту слідчі повідомили про підозру за частиною першої статті двісті шістдесят третьої «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами». Суд обрав чоловіку запобіжний захід тримання під вартою. За скоєне підозрюваному загрожує максимальне покарання у вигляді позбавлення волі терміном до семи років.